В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про виплати лікарняних та інших видів допомог у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Про це детально за мить будемо дізнаватися від фахівця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Тож залишайтеся на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 29 серпня, 552-га доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І сьогодні в Україні вшановують пам'ять про загиблих захисників, які віддали своє життя за суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день відзначається з 2019 року в пам'ять про Іловайську трагедію. Тоді, у 2014 році, російські загарбники віроломно розстріляли колони українського війська, які виходили за попередньою домовленістю з російським командуванням по зеленому коридору. Ще 9 років тому РФ продемонструвала свою брехливу політику і нездатність дотримуватись будь-яких домовленостей. А за півтора роки повномасштабної війни весь світ став свідком численних воєнних злочинів Росії, що остаточно розвіяло будь-які ілюзії щодо справжніх намірів нашого північного сусіда. Наш ворог прагне загарбати українську землю і підкорити нашу волю. І в цій боротьбі за право жити у незалежній вільній країні найкращі сини й доньки України віддають своє життя. Вічна пам'ять і наша вдячність. А зараз до нашого ефіру долучається заступниця начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Лариса Сухорукова. Як і обіцяли на початку програми, поговоримо про виплати допомог у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Пані Ларисо, пенсійний фонд почав виконувати обов'язки, які до цього були закріплені за фондом соціального страхування ще з 1 січня 2023 року. Ось і щодо, зокрема, виплати лікарняних, декретних і інших виплат, пов'язаних із тимчасовою втратою непрацездатності. Наскільки чітко зараз уже відпрацьований алгоритм роботи, так, і які по ходу виникають питання?
Так, дійсно, з 1 січня 2023 року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування визначено Пенсійний фонд України. Хочу зазначити, що як і раніше, до 1 січня застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності надаються Такі ж види допомог, а саме це допомога по тимчасовій втраті непрацездатності, допомога по догляду за хворою дитиною віком до 14 років, допомога за хворим членом сім'ї, допомога, яка надається у разі хвороби матері, яка доглядає за дитинкою до 3 років. Тобто мама захворіла, хтось має глядіти за цією дитиною, тому одному із членів сім'ї, але обов'язкова умова, що цей член сім'ї має бути застрахованою особою, надається листок непрацездатності. Також за рахунок коштів пенсійного фонду виплачується допомога по вагітності та пологах і виплачується допомога на поховання, крім поховання пенсіонерів, безробітних, померлих внаслідок нещасного випадку на виробництві. Відносно того, наскільки зараз уже відпрацьована ця система, вона відпрацьована на 100%. Програмне забезпечення у нас працює з першого дня, як ми почали <clears throat> працювати, як пенсійний фонд визначено органом управління в цій системі. Програмне забезпечення налаштоване. Страхувальники мають змогу надавати заяви розрахунки без відвідування пенсійного фонду через свої особисті кабінети на веб-порталі пенсійного фонду. Система працює.
Ці відомості подають роботодавці чи самі працівники?
Подають роботодавці. Роботодавці в своєму кабінеті бачать електронні листки непрацездатності. Вони працюють з цими електронними листками непрацездатності, має відбутися призначення допомоги або відмова від призначення допомоги, нарахування цієї допомоги. І за результатами розгляду цих листків непрацездатності формується заява розрахунок, яка містить всі відомості по застрахованій особі і по листку непрацездатності. Заява розрахунок надається до пенсійного фонду роботодавцем, не особисто застрахованою особою.
Виплати, які отримує застрахована особа, нараховує роботодавець чи пенсійний фонд?
Виплати нараховує роботодавець.
Відповідно до заробітної плати, наскільки я розумію.
Відповідно, значить, розмір допомоги по тимчасовій непрацездатності залежить від розміру заробітної плати за 12 місяців до настання страхового випадку за останнім місцем роботи. Також залежить від страхового стажу. Тобто, чим більше страховий стаж, тим більше розмір допомоги по тимчасовій непрацездатності. Але я хочу зауважити, що розмір допомоги по вагітності та пологах не залежить від страхового стажу і виплачується у розмірі 100% від середньоденного розміру заробітної плати незалежно від стажу.
Ще раз нагадайте, будь ласка, які види допомог у зв'язку з тимчасовою втратою непрацездатності виплачуються саме органами пенсійного фонду?
Виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності, ну, тобто коли людина сама захворіла або отримала травму якусь. Виплачується допомога по догляду за хворою дитиною до 3 років, виплачується допомога за хворим членом сім'ї, виплачується допомога у разі хвороби матері або іншої особи, яка здійснює догляд за дитиною до 3 років, допомога по вагітності та пологах і допомога на поховання.
Всі ці види допомог, звичайно, на сьогодні оформлюються в онлайн форматі, тобто електронному вигляді, і ніяких паперових документів в цьому випадку не передбачається.
Ні, не зовсім так. Ми знаємо, що з 1 червня 2021 року у нас суттєво змінився порядок видачі листків непрацездатності. Відповідно до наказу МОЗ, заклади охорони здоров'я почали формувати електронні медичні висновки. І на підставі цих електронних медичних висновків формуються на веб-порталі Пенсійного фонду електронні листки непрацездатності. Але бувають такі ситуації, і вони дозволені законодавцем, коли лікар має можливість виписати паперовий листок непрацездатності, коли з якоїсь причини не формується електронний листок непрацездатності. Одразу хочу наголосити на тому, що електронний листок непрацездатності сформується своєчасно і коректно на веб-порталі Пенсійного фонду за виконання деяких умов. А саме, це якщо в декларації, яку застрахована особа підписала своїм сімейним лікарем, коректно зазначені всі його особисті дані. Коли бухгалтер роботодавця своєчасно подає інформацію до пенсійного фонду по своїх застрахованих особах, а також коли сама застрахована особа у разі зміни своїх особистих даних надає відомості до пенсійного фонду. Наприклад, це зміна прізвища. На жаль, у нас зараз є звернення, коли не формуються листки непрацездатності, тому що застрахована особа змінила прізвище, але ніякі відомості до пенсійного фонду з цього питання не були подані, і тому система її не ідентифікує. Не може, медичний висновок створено, а листок непрацездатності немає до чого прив'язати система, тому що прізвище не співпадає.
Як в цьому випадку бути? Чи можна заднім числом оформляти такі листки непрацездатності?
Законодавець дає лікарю 7 днів на внесення змін до електронного медичного висновку. Якщо протягом цих 7 днів не було внесено зміни до електронного медичного висновку, то тоді ми рекомендуємо застрахованій особі звернутися до свого лікаря за паперовим листком непрацездатності. І тоді за рішенням ЛКК Приймається рішення про видачу паперового листка непрацездатності, але це приймається рішення, ще раз повторюю, ЛКК. Лікар самостійно такі рішення не приймає.
І скільки вже з початку року Пенсійний фонд Миколаївської області оформив таких листків непрацездатності, на яку суму?
Значить, листки непрацездатності, ще раз повторюю, ми їх не оформлюємо. Я можу вам сказати, скільки роботодавцями подано заяв розрахунків з початку року. З початку року роботодавцями Миколаївської області подано до пенсійного фонду 13,5 тисяч заяв розрахунків на майже 44,5 тисячі листків непрацездатності. Паперових листків непрацездатності з цієї загальної кількості десь 4%, тобто їх дуже мало, але вони ще є на сьогоднішній день.
І із цих поданих заяв уже який відсоток виплачено?
99,9%. Заяви розрахунки фінансуються протягом 3 робочих днів. Тобто, якщо заяви розрахунки подаються роботодавцем своєчасно, то застраховані особи своєчасно отримують допомогу.
Тобто ніяких затримок в цьому році з виплатами цих листків непрацездатності не було?
Ні, не було в цьому році жодної затримки з виплатою, з перерахуванням коштів по заявам розрахункам.
В яких випадках може бути прийнято рішення про відмову у призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності?
Законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування визначено, у яких випадках допомога по тимчасовій непрацездатності не надається застрахованій особі. Ну так, це, наприклад, якщо захворювання або травма пов'язані з станом алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння. Не виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності, якщо людина знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, не виплачується допомога, коли людина знаходиться у творчій відпустці, додатковій відпустці у зв'язку з навчанням, коли хворий порушує режим лікування, тобто не своєчасно звертається до лікаря, не виконує його назначення, теж допомога на той період, коли людина порушила ці вимоги лікаря, не виплачується. Також хочу наголосити на тому, що з 1 січня 2023 року допомога по тимчасовій непрацездатності та по вагітності та пологах виплачується лише за основним місцем роботи. За сумісництвом застрахованим особам може бути виплачена така допомога лише у тому випадку, коли за основним місцем роботи роботодавець не може виконати свої зобов'язання перед своїм працюючим. Ну, знову ж таки, повертаємося до того, до призупинення, тимчасового призупинення трудових відносин. Якщо людина знаходиться у довготривалій відпустці без збереження заробітної плати, яка пов'язана з веденням військових дій, а також якщо основним місцем роботи людини є та територія, яка на теперішній час тимчасово окупована територія.
В цьому випадку не виплачується.
В цих випадках, коли за основним місцем роботи роботодавець не може виплатити і є відповідний документ, то може бути виплачена допомога за сумісництвом.
Якщо, наприклад, працівник знаходиться на простої через такі обставини, він може отримати таку виплату?
Якщо буде надано документ організації, де людина працює за сумісництвом, про те, що людина дійсно знаходиться у простої, що цей листок непрацездатності не виплачувався і не буде виплачуватися йому за основним місцем роботи, то тоді роботодавець, страхувальник або уповноважені ним особи мають право розглянути це питання про призначення допомоги за сумісництвом.
Якщо працює, наприклад, неповний робочий день, у цьому випадку теж може отримувати, ну, в залежності, звичайно, від заробітної плати.
Якщо він працює неповний робочий день, то тоді з його заробітної плати і, відповідно, розмір допомоги буде не таким великим, але він отримає, застрахована особа отримає цю допомогу.
Ось з початку цього року були у вас відмови і чи багато було таких відмов у виплаті нарахуванні тимчасової допомоги?
Хочу зауважити, що Пенсійний фонд не приймає рішення про призначення або непризначення допомоги. Законодавець прописав, що рішення про призначення допомоги приймається страхувальником або уповноваженими ним особами. Тобто ми вже бачимо документ, що по тим листкам непрацездатності, по яким призначена допомога, яка йде на фінансування.
Угу. Про те, що людина потребує таких виплат, вона має повідомити роботодавця самостійно про те, що відкрито, наприклад, лікарняний або інші обставини.
Застрахованій особі не обов'язково це робити, тому що листок непрацездатності з'являється в кабінеті роботодавця, і роботодавець бачить ці листки непрацездатності. Якщо вона додатково повідомить, то це не буде порушенням законодавства.
Самостійно прослідкувати, на якій стадії знаходиться ось її виплати, людина може?
Людина може у себе в кабінеті, якщо вона зайде на веб-порталі Пенсійного фонду до себе в кабінет, вона може побачити, в якому статусі знаходиться її листок непрацездатності, і відповідно бачити, чи він вже оплачено, чи не оплачено цей листок непрацездатності. Листок непрацездатності, як тільки він формується на веб-порталі Пенсійного фонду, має статус закритий. Через 7 днів після того, як людина одужала, статус змінюється на готово до сплати. Це саме ті 7 днів, про які я говорила раніше, що лікарю дається 7 днів для внесення яких змін в медичний висновок за необхідності це зробити. Тоді листок непрацездатності Опрацьовується роботодавцем, подається заява розрахунок, і після того, як ця заява розрахунок буде профінансована, кошти зайдуть до роботодавця, листок непрацездатності змінить статус на оплачено, і застрахована особа має це можливість відслідкувати.
Окрім того, що ми сказали на початку, що ви отримали кілька звернень про неправильно вказане прізвище, з якими ще питаннями, зверненнями до вас звертаються і роботодавці, і страхувальники?
І роботодавці, і страхувальники звертаються, як правило, з питань неформування листків непрацездатності, я вже сказала, це і зміна прізвища, і відсутність даних про застраховану особу. Взагалі немає інформації про те, що застрахована особа є застрахованою. Тобто це не своєчасне подання роботодавцем звітів до пенсійного фонду. Загалом такі питання у нас.
Якщо на даний час навіть людина не працює, але попередньо 12 місяців вона працювала, вона може отримати виплату.
Ні, вона має бути застрахованою особою на момент настання страхового випадку. Тобто, якщо людина весь, ну, умовно скажімо, липень пропрацювала, а з серпня з нею тимчасово призупинені трудові відносини, то і захворіла вона у серпні, то їй листок непрацездатності оплачений не буде. Допомога по тимчасовій непрацездатності – це компенсація втраченого заробітку. Повністю або частково компенсуємо втрачений заробіток. Якщо з людиною призупинені трудові відносини, чи вона знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, тобто вона і так не буде мати цього заробітку. Тобто компенсувати у такій ситуації людині немає чого.
Ну і на завершення нашої програми, якщо ви хочете кілька слів сказати нашим слухачам, можливо, якась важлива для них інформація.
Я дуже дякую всім за увагу. Хочу побажати всім міцного здоров'я і миру. Всього нам найкращого.
З нами на зв'язку була заступниця начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Лариса Сухорукова. Пані Лариса розповіла про види допомог, які виплачує пенсійний фонд у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Дякуємо, що залишаєтесь з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.